Як допомогти дитині, коли тато п'є? Я так вибачаюся, що говорю так однозначно, що тато п'є, бо є така ситуація, коли мама п'є, або коли п'ють двоє батьків. Але суть цієї теми є одне, що цій дитині треба допомогти. Пам'ятаєте, в попередніх наших зустрічах я говорила, що відбувається з тою дитиною, які ми даємо їй комунікати. Не говори, не відчувай, не довіряй. Я говорила, в які ролі входить дитина. Дуже небезпечні. Я також говорила в іншому записі, що коли жінка є вагітна, однозначно вона не повинна вживати алкоголю. Що рекомендація, яка є дана нашими лікарями, що жінка може пити в третьому семестрі, є брехнею, є брехнею, доказаною у всіх міжнародних дослідженнях. Чому це робиться в українському народі? Чи з браку знань? Чи робиться з премедитацією, щоб знищити цю націю? Я не знаю. Одне я знаю. Це є брехня. Жінці не вільно вживати алкоголю. Це однозначно шкодить дитині. Дорогі мої, що робити, коли тато п'є і коли біля нас є прекрасні діти, так як на тому банері ззаду біля мене, є синочок, є донечка. Коли ти є мамою, бабусею, говори. Говори з дітьми про те, що відбувається вдома. Це не може бути тема табу. Коли є небезпечно, захисти. Що означає захисти? Виклич сусідів, батьків, поліцію, священника, е, виклич тих, кого маєш біля себе. Е, набирай телефон, вийди з того помешкання, поклич сусідів по порятунок, не мовчи. Ти маєш захистити себе і, е, і своїх дітей. Скажи, стидно, стидно є бити. А просити про допомогу – це є відповідний рівень зрілості. Коли я прошу про допомогу, означає, що з моїм самозахистом є все в порядку. Дорога моя мамо, дорога жінко, називай правду і зло своїми іменами. Каже, тато є залежний, наш тато хворіє, наш тато веде себе неадекватно і потребує лікування. І ми не можемо дозволити, щоб тато торощив меблі, продавав в ломбарді речі, щоб знову ж наступні гроші були вкраджені. Наш тато потребує порятунку. І я зроблю все, щоб вас врятувати. І може бути таке, що тато піде на лікування, і його не буде довший час. Ми за нього будемо молитися, але наш тато має шанс вийти з цієї хвороби. Но коли він буде вдома, його поведінка є небезпечна і неадекватна. І діти про це мають знати.
Дорогі, не мовчи, не мовчи також, що насильство є чимось нормальним, що брак грошей є чимось нормальним. Говори це, коли діти і дорослі також про це говорять, що ми потребуємо порятунку, що ми, може, потребуємо переїхати на іншу квартиру, щоб бути безпечні і щоб захистити себе від насильства. З дітьми роби домашнє, не займайся особою, чи вона своїм чоловіком, чи він прийде додому, чи не прийде. Це його приватна справа, чи він прийде. Не видзвонюй. Свій час зосередь на дітях. Зроби з ними домашнє, прийди на батьківські збори. Не вимагай десяток, одинадцяток, не вимагай від дітей перфекціонізму, бо це нічого не допомагає. Оцінки не вирішать проблеми з твоїм чоловіком. Проблеми вирішить лікування, а не прекрасні оцінки своїх дітей. Питайся дітей, як в школі було, як було в садочку, як вони себе почувають. Приходи на їхні концерти, на їхні виступи, подбай, щоб дитина прийшла на свято, щоб в прокаті взяти гарну сукеночку, костюмчик зайчика, щоб твоя дитина відчула дитинство і затишок в школі, в садочку, а також в себе вдома. Ходи з дітьми на прогулянки, не тому, щоб шукати тата, але тому, щоб зліпити снігову бабу, тому, щоб кататися на велосипеді. Радій, тішся життям, збирай квіти. Твоя голівонька не може бути біля твого чоловіка чи біля тата, який вживає. Твоя голівонька має бути біля Господа Бога і біля твоїх дітей. Час максимально для себе і для дітей. Зроби їдження і дай їх дітям. Їдження корисне давай дітям. Котлетки мають бути для дітей. Подбай за одяг, за чистий одяг. Подбай, щоб дитина могла бути покупана. Витирай їх рушником, тули їх до себе. Зроби все, щоб до дитячої кімнати і до твоєї ніхто не мав доступу, щоб двері були закриті, щоб двері не були зі скла, щоб діти в твоїх обіймах засипляли. Коли є небезпека, щоб ти мав в секунді набрати телефон. І діти були неймовірно безпечні. Все, що кажеш, дотримуй слова. Дозволь дітям довіряти. Коли ти скажеш, що купиш книжку, то ти її купи. А не плати борги за чоловіка. Це його приватні проблеми, його борги, не твої. Коли, не дай Боже, твій чоловік узалежнений від азарту і продає неймовірно, і позичає, і програє е, гроші. Е, єдиний вихід, який також церква рекомендує, це є сепарація, це є державне розлучення. Чому? Щоб борга не мала ти і твої діти. Чоловік в праві церковному далі лишається твоїм чоловіком, але не можеш ти мати мільйон євро боргу через те, що твій чоловік грає на автоматах, азартні ігри і дав вже застав хату. Захисти свою хату, захисти своє прізвище і захисти майбутнє своїх дітей. Твої діти не можуть бути боржниками боргів тата, який маніпулює, маніпулює вами і часто бреше, що він зробив з грошима і де він їх подів.
Дотримуй слова. Якщо ти сказав, що буде канікули, зроби дітям канікули, вийдь на ті канікули. Не входи в роль рятівника чоловіка. Чоловіка мають рятувати спеціалісти, такі центри, як, як Назарет. Якщо ти обіцяла дитині велосипед, бо він закінчить десять років, вісім, купи йому велосипед. Не змарнуй гроші на ломбард, де будеш знову ж забирати черговий раз обручки. А передусім, дорога мамо, знайди спеціаліста для самої себе. Не ходи з дітьми до психологів. Твої діти, направду, як, як правило, є дуже адекватними, нормальними дітьми. Ти сама знайди спеціаліста, психотерапевта, терапевта залежностей, хорошого священника, який має добру інформацію про узалежнення. Чому? Виходи з пастки співзалежності. Чим скоріше ти вийдеш з цієї пастки, тим скоріше ти поможеш своїм дітям. І є велетенський шанс, що ти поставиш кордони, серйозні кордони, і врятуєш свого чоловіка. І зробиш все, що його місце буде е, там, де, де він може отримати допомогу і де він може вийти з цієї пастки. Це реальне, вийти з залежності. Бажаю вам відваги, бажаю вам мудрості, бажаю вам вміти виходити з пастки. Ти є створена, щоб бути щаслива. Твої діти для того народилися, щоб усміхатися, тішитися і радіти своїм життям.